З 1 січня 2013 року набрав чинності Закон України про зайнятість населення. Державна служба зайнятості продовжує безоплатно надавати весь спектр передбачених законодавством соціальних послуг громадянам і роботодавцям. А відповідно до нового закону особи старші від 45 років із страховим стажем не менше ніж 15 років мають право до досягнення пенсійного віку на одноразове отримання ваучера для підтримання їх конкурентоспроможності шляхом перепідготовки, спеціалізації, підвищення кваліфікації за професіями та спеціальностями.
Буде визначено перелік навчальних закладів, які будуть працювати саме через ваучери. На сьогоднішній день поки ще цього переліку навчальних закладів Кабінет міністрів не визначив. Є орієнтовний перелік професій, спеціальностей, які можна отримати через ваучери. Тому на сьогоднішній день ми хочемо, щоб наші глядачі отримали інформацію, що є така можливість центра зайнятості, є можливість підвищити конкурентноздатність шляхом отримання ваучера.
Вартість такого ваучера встановлюється в межах вартості навчання, але не вище, ніж 10 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Оплата ваучера здійснюється за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття.
Ваучер може отримати особа, навчальний освітній рівень якої не менше, ніж професійно-технічний. Тобто, якщо людина має середню освіту, на жаль, ми не зможемо такій особі видати ваучер. І хотіла б звернути увагу на те, що ваучери може отримати не лише безробітний, який зареєстрований в центрі зайнятості, а й особа, яка є зайнятою, яка працює. Тобто, якщо їм потрібно для підвищення конкурентоздатності пройти перепідготовку або здобути якусь іншу спеціалізацію, підвищити кваліфікацію, можна звертатися в центр зайнятості. Поки що ми ведемо облік таких осіб, а в майбутньому потім будемо вже конкретно визначати, яким саме шляхом ми зможемо задовольнити потреби такої людини. Коли центр зайнятості отримає перелік навчальних закладів, які будуть здійснювати навчання через ваучери, і ми матимемо затверджений перелік професій, потім ми будемо вже конкретно говорити з кожною особою, яка виявить бажання підвищити свою конкурентну здатність на ринку праці.
Слід зазначити, що особа може самостійно обирати професію чи спеціальність для перепідготовки або підвищення кваліфікації з переліку професій, затвердженого Кабінетом міністрів України, а також навчальний заклад, в якому вона бажає здійснювати навчання. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».